А моя татуха не мала, не дівчонок, вроді є татуха, але не при чому. Побухаю я і побуху давно, на плечі у себе я набив гівно.
Тримай, братан.
You have a good one, my bro.
Ні-ні-ні, не цю, давай іншу. Що не так з фіолетовою?
Purple, what's wrong with it?
Фіолетова, ти що, давай іншу.
Oh, shit, you're not even lying.
Гаразд, приятелю, тобі не подобається.
I got you. You have a good one.
Тримай цю, будь ласка. Що знову? Що це, бляха?
What's wrong with that?
Що не так? Вона ж рожева. І що?
І що?
Я що, схожий на дівчисько? Що не так?
What?
Дай мені іншу, чорт забирай.
You want another lighter, bro?
У мене немає інших, є лише такі.
Bro, that's the only color I got, bro.
Мені не треба такої херні. Тобі запальничку, так?
You said you wanted the lighter, right? All right.
Так.
You have a good day.
Тримай, гарного дня. Ні, ні, це хрінь для леді, братан, мені іншу.
You want a pink?
Вона рожева, але ж твій напій рожевий.
Your drink is
Напій це інше, чуваче.
different.
Інше? А вже ж. Гаразд, дай мені чорну. Маю таку фіолетовеньку.
I got a purple one.
Чувак, дай мені чорну, бляха.
What?
Що? Що не так з цією?
What's wrong with this one?
Або в крайньому разі зелену.
Bro, those are not for sale, bro.
Ціни на продаж, братан. Ти даєш мені лише рожеву, що за хрінь?
I promise you. I only have this one and the pink one.
Є лише такі, і це все.
That's it.
Дідько. Але, чуваче, в тебе ж справді рожева водичка.
Yeah, I mean, bro, you drink is pink.
Це сік, бро. Це сік, але це рожевий сік.
It's juice, but it's pink though.
Гарного дня.
Have a good day.
Та в сраку це, мужик.
What's wrong with this one?
Що з нею не так? Це ж гейський рожевий.
It's gay.
Гейський? Так, для дупопхаю.
Come on, bro.
Та годі, бро. Вона рожева, чувак.
Pink.
Рожева? Рожева ніж. Що не так з рожевою?
Lighter, bro.
Просто дай мені іншу, бляха. У мене лише такі.
That's the only shit I got.
У мене лише такі, інших немає.
That's the only color I got, bro.
Тоді не треба зовсім.
This is your change, bro.
Ось решта і запальничка.
Here you go. You have a good day.
Гарного дня. Ні, ні, тільки не цю, братан.
Chill.
Чуваче, що не так? Це колір сучок. Це колір сучок?
It's a bitch color.
Тоді я можу замінити для тебе.
I got you. I'll switch it out for you.
Бляха, це ще гірше, дай мені іншу. Та що не так з цією?
Bro, why not?
Що не так з цим кольором, бро?
Bro, what's wrong with this color, bro?
Це також колір сучок, братан. Оу, ясно.
Damn. You have a blessed day.
Бажаю гарного дня. Дякую, бро. Що це за нахер?
What's wrong with it?
Що? Це якесь лайно, не давай мені більше такого, бро.
It's broken.
Вона поломана? Дай мені якусь іншу, мені не потрібна така бабська херня.
It's broken. It's broken.
Дай чорну, розумієш, бро? Просто дай мені якусь нормальну і все.
Come on, bro. What's wrong with it, bro?
Годі, друже, з нею щось не те. Просто мені дай щось інше, розумієш?
I got you, bro. I got you. I got you. Chill. Calm down. Calm down, bro.
Зрозуміло, бро, тримайся спокійніше. Тримай, бро.
Smooth, bro.
Що ти нахер робиш, бро? Про що ти?
Me.
Чому ти це робиш?
What you doing? Why you throwing it like that?
Це йобана рожева запальничка, я схожий на того, хто носить рожеву запальничку.
О, я думав, тобі
Тобі подобається рожевий?
Well, you don't like pink?
Ні, тобі подобається рожевий?
це лише
Колір, чувак.
That's the only color I got, bro.
$1, бро.
$1, bro.
Тримай. Ні, ні, тільки не ця рожева, давай зелену, чувак.
You have a good one. So what?
У, ти не хочеш рожеву?
You don't want that pink ass lighter?
Гей, чувак, дай мені зелену.
Bro, that's the only color we have, bro.
В мене немає інших. Але ж я бачу, що в тебе
Nah, bro,
Бро, ці не продаються,
є інші, тут справа.
these are not for sale, bro.
Годі, мужик, дай мені одну з тих.
These are not for
Це не для.
Продажу, чувак, справді це не продається.
sale, bro. These are not for sale.
Дай цю, мужик, і все.
Man, that's not, you know, bro, these are not for sale.
Ти розумієш, чувак, я справді не можу їх продати. Тоді якого біса вони біля цього
Це
That's the only color
віконечка? Що я можу
єдине, що
I can sell.
продати? Чому я не продаю ці?
Why they in the window?
Так.
Чому вони біля віконця?
Somebody already bought these, bro.
Їх уже купили, чувак. Та годі.
You wanted those two paydays and a lighter, am I correct?
Ось решта і запальничка. Тримайте.
Got you.
Ніби все. Ні-ні-ні, тільки не рожевий, чоловіче, це колір жінок, розумієш, чуваче? Але це єдине, що залишилось, бос. Решту скінчилось. О, чувак. Є лише така. О, гаразд, я лише тягнув прикола, чувак. З вас $1, бос. Тримай. Зараз. Ось і ваш товар. Тільки не рожеву, що ти коїш, чувак? Чому ні? Та тому що я нормальний, дай мені зелену чи якусь таку, розумієш? Є тільки така, бро, розумієш? Або ти даєш мені нормально, або повертаєш мені гроші, ясно? Ось. Тримайте. Що ти мені нахер даєш, бро? Що не так? Це блядський рожевий для йобаних сучок, ти розумієш? Що ти коїш? Рожевий? Це лише колір, це лише колір, який ми маємо, бро. Але я бачу тут йобану купу кольорів, тут синій, зелений. Це не на продаж? Та ну нахер, це не на продаж і єдину запальничку, яку ви мені даєте, це рожеву для шльондр.
Чому ти так завівся, бро? Але це просто рожева запальничка.
І серед усіх, бляха, ти вибрав саме рожеву.
Бро, в чому проблема? І ти просив одну запальничку, так?
Так.
Гаразд, гаразд. Ось тримай, бос.
Що за лайно ти мені даєш?
Та розслабся, чуваче.
Ні, ні, бро, давай мені іншу.
О, ти хочеш змінити, так? На іншу запальничку?
Так.
Я зрозумів, тримай.
Ні, бро, ні, забирай назад. Навіщо ти мені в біса даєш оцю рожеву запальничку?
Тримай, бро.
О, ні.
Ти серйозно, чувак? Ти серйозно? Тримай, друже. Та що це нахер таке? Що ти маєш на увазі? Що значить, що я маю на увазі? Чому саме рожева? Ти просив запальничку? Та ти подивись на неї, це для сучок. Що ти маєш на увазі? О, чувак, ти нариваєшся? Як, чуваче, що мені зробити? Ти хочеш, щоб я прийшов і надер тобі дупу? Що не так, я не розумію. Отож скажи мені, чи схожий я на сучку? Га? Чи схожий я на брудну сучку? На шльондру, ти ж це маєш на увазі, так?
Але ж я так не казав.
Ну я схожий на якусь лярву, так? Якщо ні, то якого хера ти мені даєш рожеву запальничку, розумієш?
Бро, просто візьми іншого кольору.
Та мені нахер нічого не потрібно від тебе, просто скажи, навіщо ти мені дав рожеву запальничку?
Тоді візьми назад гроші.
Я що, йобаний гей? Навіщо?
Чому ти такий злий, бро?
Ти ще питаєш, чому я такий злий, та я тобі дупу надеру, розумієш мене?
Просто дай відповідь на питання.
Тобі пощастило, що ти зараз за склом, ти це розумієш?
Як саме?
Я дочекаюсь закінчення твоєї зміни і тоді надеру тобі дупу, тоді ти піймаєш облизня, чуваче.
Та чому ти так розлютився через запальничку?
Чому ти мені це дав і що для тебе, сучка? Скажи мені.
Окей, просто послухай мене уважно.
Просто візьми і відсмокчи мою сраку, чуваче.
Лише трохи уваги. О, чувак, це гейська херня.
Вийди нахер сюди.
Послухай, що ти сказав, ти попросив відсмоктати тобі сраку.
Давай поговоримо, і я надеру тобі дупу.
Це розпусне лайно, ти попросив мене про гомолюбощі?
Вийди сюди, і я тебе рознесу нахер. У, чуваче, присягаюся Богом, що тобі хана. Я обов'язково сюди повернусь для того, щоб дістати тебе.
Друже, прошу пробачення, лише послухай мене, тримай назад свій долар.
Та нахер він мені, ти розумієш?
А яку ти хочеш запальничку? Хочеш зелену?
А, не хочеш? Тоді тримай рожеву. Тобі подобається? О, ти можеш мені давати лише запальничку для сучок, але спробуй покласти сюди своє обличчя. Поклади своє лице сюди, і я його розтовчу нахер. І вся причина тільки в запальничці.
Та пішов нахер, чувак.
Просто поводь себе спокійніше. Чому ти так взбісився? Ти неначе божевільний чувак. О, чувак, що ти коїш? Ти даєш мені рожеву запальничку, тому що я для тебе схожий на сучку. А ну давай вийдемо і покажеш мені, на що здатний. Давай вийдемо. Давай це нарешті закінчимо. Дай, тримай свій долар назад.
Бляха, бро, я надару йому дупу.
Візьми долар. Ей, бро. На, тримай запальничку.
Просто що ти коїш, чувак? Що ти нахер робиш?
О, ви не повірите, що сталося. Чувак, який стільки сварився через запальничку, знову прийшов. Це все, бос? Так? $1, дай мені бакс, друже. Ось тримай. О, зараз ти нормально себе поводиш, до цього ти був неначе божевільний. Нормально? Так? Бро, так трапилось, що я знову зайшов сюди, і ти знову до мене докопуєшся. Ні, я просто сказав. О, ти знову, чуваче.
Я перепрошую,
Ти бачиш, що я ходжу тут і вийобуюсь? Ні, я не це мав на увазі, просто виглядало, що в тебе був поганий день чи щось таке, розумієш?
Так чому ти вийобуєшся? О, я ненавиджу нігерів типу тебе.
Ні, ти просто хворий виродок, не роби цього.
Ей, розумієш? Ти просто...
Чому ти це робиш? Що це за... Ми можемо бути нормально? Та нахер це? Я це візьму, але якщо ми побачимось десь на вулиці і ти мені знову щось скажеш, я надеру тобі дупу. Отож, до мене прийшов Рахім, ми в порядку зараз? Все чудово, бро. Мир миром, пироги з сиром, чуваче. Отож, я проведу невелике інтерв'ю, якщо ти не проти. Гаразд, бро. Отож, чому ти так почав біситися через рожеву запальничку? Це просто бабська хрінь, бро. Серйозно? А вже ж? А що якщо? Це просто все для жінок, дівчат, це жіночий бік, ти розумієш, я не з таких. Тобто поруч з тобою не повинно бути нічого рожевого, правильно? Та ні, в біса. О, тоді в мене з'явилось питання. Уяви, що ти тусуєшся зі своїми приятелями, так? Так. І хтось з них дістає цигарки і рожеву запальничку.
Так.
Ти з нього запитаєш? О, я буду гнати з нього. До речі, кажучи про моїх хлопців, це те, чому я тут. А я думав, чому ти так заспокоївся, тому що ти був такий злий, що я надумав, що ти прийдеш вибачатися як чоловік, і я це поважаю. Все гаразд, бро. Я серйозно?
Я...
Вони сказали, що бачили мене в Тіктоці, я такий, типу, що? Мене? Як ви могли мене там бачити? Я опублікував на Ютубі. Так, вони сказали, що бачили мене, можливо, і на Ютубі, і вони сказали, бро, ти так розізлився через запальничку? Через рожеву запальничку, ні? Ви ж знаєте, як я ставлюсь до цього лайна. І я такий, так, і вони мені розповіли, що є такий хлопець, якого поважають у нас, він знімає пранки на районі.
О, як я казав, я роблю це з покупцями.
Так, я дізнався про це. Знаєш, просто багато чуваків приходило і реагувало абсолютно по-різному, але твоя реакція була ніби справді злою, ніби в тебе справді був поганий день.
О, чувак, це не просто поганий день, це реакція цілого поганого життя на рожеву хрінь, яку мені запропонували, розумієш? О, я бачив, як чуваки писали і обговорювали, що, можливо, в тебе така негативна реакція через в'язницю.
Так.
Так, чуваче, я справді проводив час там. Отож, даючи рожеву запальничку, це могло щось означати інше, так? Так, я думав, навіщо ти мені тикаєш цю штуку? Ти що, хочеш позабавлятися цвіркунами? Отож, ти тепер мій кореш, чуваче, якщо тобі буде щось необхідне, там щось з їжі чи.
Отож, бро, удачі, побачимось. Гаразд, бувай.